Q S Motor сто шістдесят п'ять. Значить, після того, як купив, побачив, що на ньому є заливний корок. Ось він жовтий, це одночасно і клапан. І є зливний корок. Болт. От тут він такий, видніється на ньому прокладка, він не повністю в кадрі. Іде з магнітом. Значить, бачимо, що двигун іде з редуктором. І тут вказана редукція. От. Ніде в описі я не побачив, скільки і якого масла і як зачасто заливати в двигун. Відповідно, виникло логічне запитання: а скільки і якого масла заливати в редуктор двигуна? З таким питанням звернувся до продавця. На що отримав відповідь, що мастило повинно бути G L чотири вісімдесят п'ять В дев'яносто. От раз мені пише дев'яносто мілілітрів, а потім ще раз пише шістдесят мілілітрів. От. Ну, не написав, як часто заливати. Бачу, що це є трансмісійне масло. От, воно таке досить густеньке, тягуче. От таку відповідь дав мені продавець, чим я хочу поділитись. Може, в когось також виникне питання, а скільки якого масла слід заливати в даний двигун.